Колеги, хочу показати вам, як додати інформацію про членство в Асоціації фахівців землеустрою України до вашого профілю землевпорядника. Заходите в електронний кабінет, натискаєте на електронну пошту зверху, натискаєте профіль, і тут є перше вікно "Редагувати профіль землевпорядника". Перейти. Потрапляєте в свої, свою анкету землевпорядника. Доступні інформація, що ви можете заповнити, де ви проживаєте, перебуваєте. Основне місце роботи, якщо ви фізична особа, там іде додаткове місце роботи за сумісництвом, територія, де ви працюєте, в яких областях, і ось тут є назва саморегулівної організації. Наша назва повністю звучить як громадська організація Асоціація фахівців землеустрою України. Копіюєте, вставляєте. Номер рішення. Для того, щоб знайти номер рішення, ви переходите на сайт Асоціації фахівців землеустрою України, заходите в членство організації, знизу натискаєте посилання, завантажується файл. В цьому файлі через пошук знаходите своє прізвище. Прізвище, є номер і дата, відколи ви були прийняті в члени асоціації, за яким протоколом. двадцять третє десяте дві тисячі сімнадцятого року. Так, дані внесено. Підписуйте своїм кваліфікаційним підписом. Дані успішно відредаговано. Після цього ви заходите в меню "Реєстр сертифікованих інженерів-землевпорядників", вводите свій, своє прізвище, натискаєте "Отримати витяг", заповнити інформацію, хто отримувач витяга, скачуєте. І ось знизу вже є інформація про ваше членство в нашій організації.